Як не пробив?
Не пробив. Та пішли ви в баню, блін.
Добрий постріл.
Який він добрий цей постріл. О-о-о, оці хлопці мене цікавлять, оці конкретно. Ризикуємо, що, не летить.
Пробили броню.
Ну це просто топ. На тобі.
Пробиття.
Ой, два ляща зашло.
Влучили.
На тобі.
Пробили броню.
На тобі ляща.
Пробиття.
А що тут консервер робить? Весь бій. На, не.
Файний постріл.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.